Вам вдячна, я дивлюся ваші програми і пишаюсь просто вами. І хотіла вам подяку зробити. У мене п'ятеро діточок, у мене п'ятеро діточок маленькі, з одинадцяти років до трьох.
Я вам, я пам'ятаю. Боже,
І ще у мене чоловік, і ще чоловік у мене служить в Зе Се У.
а, Боже. Боже, як ви справляєтесь з п'ятьма дітьми?
Мгм. М, Справляюся. Вони в мене гарнюні. Я дуже люблю їх.
Мої золі.
Це для України мої діти.
Боже,
Мої діти для України рождені. Мене чоловік дуже каже, каже, закінчиться війна, я хочу тобі ще шестого зробити.
мої
<laughs> Я кажу, я не проти маю.
Слухай, він, слухайте, Ніна, він же мог не йти воювати, якщо, як багатодітний батько, а все одно пішов, да?
Ні, він добровільно пішов. Пішов добровільно, він сказав, я за Україну, да, я за Україну піду і буду лежати всіми тими, всім серцем і душою.
Сам пішов.
І воює за Україну.
І за свою родину, за своїх дітей.
О, да, і да. А в мене зараз нічого знайти. Ми її просили, щоб з нами вона поїхала, а вона не захотіла. І тепер переживаю за неї, як вона там, жива чи не жива, вона педагог вищого образування, хороша жінка така, бабулька наша, <laughs> мамулька, бабулька, мамулька, вона в мене все три в одному. Цю окупацію там прожила дев'ять місяців, я думала, там і рьохнуся. Я ждала наших хлопців, коли вони появилися, нас забрали. Це було дуже, м, вспоминати очень тяжело.
Ірочка,
Хлопцям теж донатила, донатила. І зараз в даний момент немає, щоб гроші, хотіла б і вам скинути хлопцям теж на Зе Се У, то двісті, то триста, то п'ятсот відео.
та куди? У, у, у вас п'ятеро дітей, Ніна, не, не вздумайте.
А я хочу добро робити людям. Мені хочеться, щоб хлопці були в комфорті. <laughs> Я за них молюся.
Оце, оце українська жінка, мати п'ять, п'ятьох дітей, вона ще й донатить на Зе Се У, ще й чоловік воює.
Ну, а як же, як же надо? Просто би були в мене кошти, я би вам теж задонатила б туди, щоб хлопцям передали. Я дуже їх люблю, мені дуже їх жалко.
Ой, дякую. От Ірочка.
Я за ними плачу, за ними молюся кожен день, як моя мама каже, лягаєш спати, помолися перед Богом. От. Якщо щось зробила грішне, помолися, попросив Бога, Україна наша сильна. І отак я посто- постійно і з дітками, і сама з ними, і так, я хотіла так з вами поговорити. У мене це була мечта, вас побачити, вас наживу почути. А ще би вас обняти, це було б ще.
Та обов'язково.
Це моя мрія. <laughs> Це моя мрія.
Приїжджайте до Херсону, обнімемося.
Хай нехай тільки втихне, і я обов'язково приїду на Херсон. О, отакі Оленочка, я вас вітаю з всіми праздниками, щоб ви були здорові, щасливі.
Добре. Я вас вітаю.
Дітькам, якщо у вас є дітки, вам теж здоров'я їм.
Дякую вашим діткам здоров'я, удачі чоловікові, всім його побратимам. Дякуємо вам за чоловіка-героя, за те, що ви мати героїня п'ять- п'ятьох маленьких українців. Бережіть себе, будь ласка, і діточок.
Да, я тільки Україна, Україна, мені скільки предлагали виїхати за кордон, а я кажу ні, я залишуся до кінця нашої України. І нікуди не поїхала. Последнього буду, до останньої каплі буду чекати, коли у нас буде побіда, будемо веселитися, буду чоловіка обнімати <laughs> на побіду.
Так і буде.
Отакі у мене, Оленочка, діла.
Дякую вам. Дякую, що зайшли.
Вам теж дуже гарного вечора. До побачення вам.
Гарного вечора, тихого вечора. Разом до перемоги.